Добрий день, любі наші пасічники! Сьогодні хочемо представити вашій увазі ще один наш виріб – це стерилізатор воску. Призначений він для підготовки воску перед виготовленням з нього вощини в домашніх умовах, а саме стерилізація, знищення збудників хвороби, видалення зайвої вологи та очищення від механічних домішок. Стерилізація здійснюється шляхом витримки воску при високій температурі впродовж декількох годин. Ми рекомендуємо сто тридцять градусів впродовж двох-чотирьох годин. Стерилізатор складається з бака для воску. Нагрів воска в стерилізаторі відбувається за допомогою тена потужністю два з половиною кіловата через трансформаторну оливу. Поповнення та зливання оливи здійснюється через патрубки. Оце для поповнення, знизу знаходиться патрубок для зливання оливи, якщо в цьому є необхідність. Чистий віск зливається через е, задній патрубок, а відстій з осадом через нижній патрубок, який знаходиться в дні е, стерилізатора. Стерилізатор має блок регулювання температури та сигналізатор е, включення. Для запобігання зайвої втрати тепла стерилізатор утеплений мінеральною ватою товщиною тридцять міліметрів. Максимальна потужність споживається тільки в період плавлення та нагрівання воску. Після досягнення заданої температури стерилізатор працює в режимі підтримки температури. Перед експлуатацією стерилізатор необхідно обов'язково заземлити через спеціальну шпильку, яка розміщена на ножці стерилізатора. У нас багато пасічників замовляють вальці ручні для виготовлення вощини з особистого воску на своїх пасіках. Тому вважаємо, що цей виріб буде дуже корисний для таких бджолярів. Дякуємо за увагу, мирного неба всім, на все добре!